Усіх вітаю на моєму каналі. Моє ім'я Сейраш, і ви на Містичне із Сейраш. І от нарешті вже дійшли мої ручки, ніжки, оченятка і глузди до того, щоб записати вам третю і фінальну частину про менструацію. Для тих, хто не бачив попередні дві, із жахами усіх традицій і обрядовостей, які притаманні різним народам в різний період часу, по відношенню до жінок, у яких є менструація, тим отуди донизу гортати відео і шукати перші дві частини. А сьогодні, на диво, ми з вами поговоримо про щось більш приємне, ніж катування жінок під час менструації, а скоріше про ті звичаї, де на честь цього влаштовується ціле свято і в чому, в принципі, така логіка і рознобій. Отже, почнемо. Для початку розуміння того, чому ж жінка, у якої менструація викликає одночас і захоплення, і жах, полягає у тому, що люди різного періоду часу, а особливо стародавні люди, вважали жінку, у якої менструація, гіперсильною, а звідти гіпернебезпечною. Тобто оці всі забобонні штуки, які ми обговорювали в попередніх частинах, да, які у нас з вами тут є у мене на каналі, ви дивилися, вони якраз і пов'язані з тим, що жіноча сила в момент того, як у неї йде менструація, вона нарощується і несе руйнівний характер. Але з іншого боку, ми маємо ту саму історію з уявленням про те, що жінка під час менструації гіперсильна, а звідти гіпернебезпечна, у позитивному ключі, в якому святкувалися дні першої менструації, де жінка напряму була пов'язана із плодороддям в будь-якому його, да, форматі і прояві, та яка дає життя. І вважалося, що жінка максимально войовнича в цей період часу. І про це ми також з вами поговоримо. Будете хотіти поїхати до Японії, знайомитися із самураями, тому що саме так вони вважали.
Багато хто зупиняється на порозі справжньої магії, бо щойно практика стає глибшою, приходить страх. Страх перед невідомим, перед помилками, перед тим, ким ви можете стати. Цей страх сковує і не дає йти глибше, змушує стояти на місці. Але справжня сила починається саме за межою страху. І я допоможу вам пройти через нього. На третьому ступені мого курсу з магії ми нарешті переходимо до реальної практики. Я покажу вам, як працювати на кладовищі, проведу у практику роду, розповім про виготовлення зіль. Я навчу вас не губитися і йти впевнено та без страху. Це не страшно, бо ви тепер не самі.
Долучайтеся до третього ступеню мого курсу з магії і відкривайте для себе нові береги практики впевнено та безпечно.
Отже, у греків є згадки про те, що менструальна кров жінки, жінка в цілому під час менструації, окрім того, що була супернебезпечна, але мала велику захисну функцію. Вважалося, що якщо кров'ю жіночою помазати в період її менструації дверні проходи, то будь-який злий дух буде ізгнаний з цього жилища, і ніяка нечиста сила туди не війде, і всі злі духи перелякані будуть куди-небудь тікати від тієї хати, де таким чином провели обрядову частину. У Нігерії є звичай, і він є досі у Нігерії в певних племенах, що перша менструація у жінки – це ознака надродючості, яка тільки може бути. В цей день у Нігерії жінок вітають, бажають їм щастя, здоров'я. І нігерійці впевнені, що перша кров, особливо цнотливої дівчини, да, її перша менструальна кров, вона має таку силу, що може дати цілому поселенню дуже офігенний врожай. Тому жіночок, дівчат, у яких почалася перша менструація, просять піти гуляти полем, піти гуляти садками, для того, щоб їхня кров падала у землю, і це забезпечує нігерійському племені в повній мірі врожай на там весь сезон, який тільки може бути. І на честь цього є свята, усілякі обрядові танці, дівчата, у яких в один період часу починають йти місячні, вони прямо йдуть в поле, танцюють і окропляють кров'ю ту поле. До речі, таку саму традицію приписують слов'янським народностям, і є історичні згадки, в цілому такі натягнуті, але є, що у нас такий дуже схожий до того звичай на нашій території також був, коли дівчата бігали по полю спеціально для того, щоб закликати врожай своєю менструальною кров'ю. В Японії є і згадуються в історії дві ключові якби традиції, пов'язані із менструацією. Перша про те, що це в принципі дуже сакральний період, в якому кожна якби дівчинка, да, дорослішає, переходить в іншу фазу, фазу дорослої жінки, на думку японців. На честь цього влаштовується ціле свято, всіх родичів зазивають, і всі гості розуміють, на яке свято їх запросили, коли бачать увесь банкет, прикрашений у червоних тонах. В цей день дівчину вітають, накривають пишні усілякі столи, усілякі солодощі подають. Особливо популярним є смаколик, це яблуко, яке повністю покрито цукром. Зацукроване таке червоне яблуко. Це є фішкою такого столу на честь першої дівочої менструації. Другі історичні згадки пов'язані якраз таки з самураями, бо вони вважали, що жінка під час менструації має максимально виражену войовничу силу, І вона вважалася максимально таким, знаєте, воїном продуктивним, яким тільки може бути, оскільки мечами жінкам в Японії не можна було користуватися, це була зброя чоловіків, жінки володіли списом. І оцим списом вони під час менструації вважалося, що гатили просто так, що там розліталися навіть супердебелі <clears throat> чоловіки. І самураї могли брати до себе до боротьби, до поєдинку саме жінок, у яких менструація, якраз для того, щоб вони показували увесь прояв войовничості, який у них є. До речі, є історичні згадки цікаво пошитих нарядів і усіляких таких кімоно, які були притаманні тому часу, які були придумані спеціально таким чином для того, щоб дівчатам в Японії було легше справлятися з усіма труднощами менструального циклу. Там згадуються і цікаві гігієнічні приладдя, можна так сказати, там певні рослини, замотані в певний рисовий папір. Ну, тобто там цікава така історія саме з гігієнічною стороною цього всього. У Панамі дівчатам дарують червоні хустки. В цій країні Центральної Америки з першої менструації до неї відносяться з особливою увагою і також влаштовують на честь першої менструації дуже велике свято і дарять дівчатам, у яких почалася перша менструація, вишиті золотою ниткою червоні хустки. Бо вважається, що вся сила плодороддя, вся сила і мощ жінки, у якої стається перша менструація, вона прям вбирається в цю хустку, і цю хустку далі <clears throat> використовують у Панамі в різних обрядових, да, дійствах, коли потрібно завагітніти, коли потрібно там позбутися якогось негативу, коли потрібно вилікувати жіночі хвороби, оцю всю історію. Причому батькові, тобто якби татові таких дівчат, да, тато таких дівчат, у яких перша менструація починається, в цей день у нього також особлива функція, бо він має збирати листя зі священних дерев. От, щоб по вечору із цих священних листків було укладено там певний символ для священного ритуалу посвяти дівчини у її якби перехід до жіночності. Ось такий от цікавий ритуал є в Панамі. Плем'я Хупо в північно-західній Каліфорнії проводить яскравий ритуал під назвою «Танець квітів» на честь першої менструації у дівчини. Вважається, що це супер, знову ж таки, мощне, вообще, потужна подія, яка тільки може бути. От, святкується це свято танцю квітів декілька днів.
Дівчина закриває своє обличчя спеціальною такою штукою, яка як маскою такою, яка закриває трохи обличчя, яка складається із пір'я блакитної сойки, і бере участь у танцях, бере участь у всяких ритуальних дійствах, у співах, її там кружать на честь неї, робиться ціле дводенне, трьохдневне свято, якісь гулянки, і, коротше, оця вся історія, фієрія, це ціле велике обрядове дійство на честь дівчини, у якої почалися місячні. Також у австралійських аборигенів в племенах також менструація вважалася дуже важливим духовним досвідом, який переживає жінка в певний період часу. Причому у австралійських аборигенів воно напряму пов'язано з тим, що жінка дає життя. І вся обрядова у них складова, вона прям прив'язана до того, що жінка дає життя, і менструація – це ознака не слабкості, а великої потужної сили, яка знайшла вихід назовні, да, якби в отакі от кров'яні виділення. От, і в історичних довідках австралійські аборигени, вони прям захоплюються жінкою, як та, яка може кожного місяця переживати отакий цикл, да, менструальний, якби посвяти крові, як вони його називають, і це визиває неймовірне захоплення, і на честь цього також робляться велика кількість свят, велика кількість дійств, напряму пов'язаних, знову ж таки, з плодоріддям. Жінок там пускають до закромів якихось важливих там зерен, які будуть сіятися, пускають ходити по полям, закликають обіймати дерева для того, щоб вони давали плодоріддя. Тобто вважається, що жінка, вона максимально священна вообще в цей період часу. І зафіналити цей весь прекрасний спіч того, що не так все жахливо, як нам би могло з вами здатися, але, на жаль, жахливого набагато більше. Хочу розказати вам про чудового дядька-лікаря, який першого разу у 1545 році все-таки заявив публічно, як лікар, про те, що жіноча менструація – це є нормальний фізіологічний процес і не треба цього боятися. Зобов'язані ми вообще якомусь проблиском цивілізації у ті буремні 1500 роки Роману Рейнольду, який є автором «Народження людства».
рождения человечества. Вибачте за русизм, але так буде зрозуміліше. Це, по факту, автор першого трактата по гінекології на англійській мові, який якраз і вийшов в 1545 році. І от він, як лікар, перший в ті роки заявив про те, що це є нормальним фізіологічним процесом і ніякої там забобонної страшної штуки не несе менструація у маси. Але на той період часу настільки тема менструації була табуйована, настільки вона церквою в тому числі була викривлена і демонізована максимально, наскільки це можливо, що ніхто, на жаль, того прекрасного дядька не послухав. Але такий в історії все-таки існував. Будемо дякувати йому за те, що він намагався хоч щось зробити <laughs> з цією темою іще тоді. На жаль, не вийшло. Хоча до його трактатів вони потім зіграли дуже важливу роль у вивченні жіночого здоров'я як такого. Отже, дякую вам, що додивилися до цього моменту. Що мені хочеться вам наостанок ще сказати? Частіше за все, я, як майстер, чаклую в будь-який період свого власного жіночого циклу. Якщо я себе почуваю абсолютно нормально, то мені геть нічого не заважає. Я не сприймаю забобони про менструацію у 21 столітті, не дивлячись на те, що я там займаюся чаклунством, містичною якоюсь сферою діяльності, як би це дивно не звучало. Але я у своїй містичній діяльності абсолютно не зважаю на свої абсолютно природні, нормальні фізіологічні процеси. Жодного разу до мене там не прив'язався, я не знаю, який-небудь страшний покійник і не почав мене із-за цього жувати, не пала на мене якась кара від якихось сил, не підчепила я собі чогось страшного, якийсь підселення і прокляття тільки з-за того, що я сіла працювати під час менструального свого циклу. Це справа ваша, якщо ви себе добре почуваєте під час менструації і не маєте таких самих забобонів в голові, як і я, то сідайте і чаклуйте, якщо маєте до того якусь потребу і бажання. Якщо не маєте, не чаклуйте. Тут ваша вже персональна історія. Отже, ви на цьому місці, а значить, варто вам нагадати про те, що у нас не закінчується поточний збір для потреб ЗСУ. Обов'язково донатьте, хлопцям і дівчатам потрібна наша з вами підтримка фінансова, а за цю фінансову підтримку буде куплено їм необхідне обладнання. Нагадую, що вся звітність по зборам у мене в інстаграмі у сторіс, я її періодично, але регулярно викладаю, там можна все подивитися, до мене можна звернутися особисто за якоюсь персональною звітністю, не питання.
Буду надавати всю інформацію, якщо у когось виникають до мене питання, <clears throat> як до волонтера. Після того, як ви всім, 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 всім задонатили і раптом у вас залишилися вільні кошти і є час та натхнення, ви можете стати спонсором мого каналу. Там є різні рівні. Нагадую, що тепер для спонсорів ми періодично, але, сподіваюся, регулярно із пані Наталією з 8 каналу будемо давати закриті трансляції тут, на ютубчику, де можна буде без табу і без цензури поговорити, в принципі, майже на будь-які теми, окрім політичних. Будемо говорити скоріше про якісь філософсько-містичні питання і просто житіє-битіє. Тож, дякую, що ви полишаєтеся зі мною. Не забувайте підписуватися, ставити вподобаєчку, писати який-небудь гарний коментар, а я вас натомість всіх обняла.